Доброго дня, малята! Пропоную вам сьогодні зайнятися конструюванням з геометричних фігур. Та для початку нам треба згадати, які ж є геометричні фігури та як вони називаються. Для цього треба відгадати загадки. Послухайте і скажіть, про яку геометричну фігуру йдеться мова. В мене ось такі кути. Вони схожі, як брати, і чотири сторони однієї довжини. Правильно, малята, це квадрат. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Звісно, малята, це круг. Я не круг і не квадрат, і не прямокутник. Маю тільки три кути. Звуть мене Трикутник, розумнички. Чимось схожий я на круг. Теж не маю я сторін. Як же ж, дітки, мене звуть? Правильно, малята, це овал. Чотири маю сторони. Не всі однакові вони. Прямих сторін чотири маю. Як мене звати, не згадаю. Звичайно ж, малята, це прямокутник. Усі чотири сторони однакової довжини. Та різні є кути у нього, у многокутника такого. Так, малята, це ромб. Ой, малята, погляньте, який гарний палац у принцеси. А з яких геометричних фігур він складається? Із трикутників, прямокутників, овалів, квадрата та круга. Молодці, малята! Пропоную вам побудувати такий самий палац з геометричних фігур.
Погляньмо на наступний малюнок. Яка гарна пташечка! Назвіть, з яких геометричних фігур вона складається? Овал, круг, трикутник. Побудуйте пташку за зразком. Погляньте, яке гарне намисто у зайчика. З яких геометричних фігур воно складається? Трикутник, квадрат, овал, круг, прямокутник, ромб. А ось тут у нас з'явилась рибка. З яких геометричних фігур вона складається? Овал, круг, трикутник. Молодці, малята! Розглянемо наступний малюнок. Погляньте, який чудовий ведмедик прийшов до нас. З яких геометричних фігур складається він? Розкажіть мені, будь ласка, чекаю ваші відповіді у вайбер-групі.
Молодці, малята, ви згадали усі геометричні фігури. Ми добре попрацювали. До нових зустрічей!